Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поділитися своїми міркуваннями з приводу майбутньої перемоги України і яким чином наша перемога в цій війні проти рашистів змінить світ докорінно. Почнемо з того, що я вважаю, що ми живемо в час просвітництва. Це буває рідко. Я думаю, в середньому кожних 500 років. Тільки на цей час просвітництво відбувається ціною втрати багатьох життів. Ціною наших життів світ зміниться таким чином, що байдужість зникне, натомість виникне взаємодопомога. Нещирість зникне, а навпаки буде щирість. Тобто ось ці стандарти подвійних масок повинні просто зникнути. Тобто світ зміниться докорінно з моральної точки зору. Саме тому така ідеологічна війна Заходу із Сходом повинна призвести до такого гармонійного стану в світі. Я можу тільки одне сказати, що в умовах, коли є хоча б одна ображена країна, ображена вона з незрозумілих причин, це ми зараз говоримо про Росію, так? То доти, доки існує стадний інстинкт, будуть існувати різні форми тоталітарних режимів, таких як фашизм, нацизм, зараз рашизм. Тобто для того, щоб країна могла, як би сказати правильніше, ввести в оману свій народ, потрібна псевдоідеологія. Тобто зараз це рашизм. Позбутися стадного інстинкту не вийде ніколи. І виходячи з цього, я можу сказати одне, що світу будуть загрожувати постійно <clears throat> такі випадки ось невдоволення, так, і які будуть призводити до світових воєн. І маю припущення, що це не остання світова війна, це зараз третя світова війна в такому вигляді, в якому вона є, і маю надію, що вона не переросте у більш катастрофічні наслідки. Маю припущення, що як і 300 років тому, коли був укладений Прутський договір, якому передувала московсько-турецька війна, Туреччина вступить у війну з Росією. Це одне із таких моїх припущень. Ми ж розуміємо, що історія циклічна.
В підсумку війни України з Росією Україна повністю відновить свою територіальну цілісність. Крим перейде до складу України, після яких бойових дій, ну, складно спрогнозувати. Європейський Союз стане одним із військових блоків в світі. Впливовість НАТО буде під питанням. В Європейському Союзі вирішальну роль і вирішальний вплив буде мати саме Україна. Що стосується Сполучених Штатів Америки, надовго туди прийдуть республіканці. Там буде дещо деформований демократичний устрій. Принаймні на 2 строки. В Росії буде правити ліберальний режим. Росія буде значно менша в розмірах. Західна частина буде тягнутися до складу Європейського Союзу, але це буде не раніше, ніж через 30 років. В Росії до влади прийдуть ліберали. Але для нас це нічого не змінить в найближчі 100 років. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, і все буде Україна!